Почекай. Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL і...
С вами я. С вами я. Кто я? Я не знаю.
Ай! Та чучело! Так, продовжаємо, продовжаємо і так. Так, сьогодні що ми будемо робити? Що именно? Ага, які трюки?
Ну, как говорится, трюки, которые надо уметь делать в ПВП. Потому что ПВП это не только ПВП. Это не умение там крутиться, там, прыгать. Это не главное.
Ага. Я зрозуміла тебе.
Это, то есть, первое, что надо уметь.
А мені треба буде меч тримати меч, надо буде?
Это будет потом, наверное, я так подумаю, что надо.
О, тут я його сховала, я сховала його. Так, які трюки? Іду, іду. Я йду і... Я боюсь, що таке не зроблю я, тому що я впаду. Моментально себе я знаю. А, мама.
Что?
Я боюсь, що ти мене вдариш опять, боюсь я. А, прям в воду?
Давай, вот сюда.
О!
Опа! Хорошо.
Да, з першої попытки прям, з першої.
Давай, еще так пару раз.
Ок, тільки надо. Ок, ок.
Сейчас. Сейчас будем тренировать.
Мене?
Да. Может, случайно было один раз. Пару раз.
Ого! Прикольно!
Самый легкий уровень пока трюков.
Ну да. Реально да.
Будет трюк, от которых ты рот просто откроешь и улетишь просто.
Куда в космос?
Да, от таких топовых трюков, которые скоро
Та як?
Давай быстрее.
Я чуть... Зараз, зараз, зараз мені надо їда, тому що в мене немає їди, я скоро помру. Серйозно, тільки тебе яблуко зачароване, серйозно, чел? Дякую, тому що я голодна. Все, тепер я йду.
Опа!
Опа, круто! Все, що далі?
Ты умеешь.
Ну да. Коли ми...
Давай еще два раза буду новый трюк тренировать.
Ок. Давай, давай, давай.
Пока это вообще легко, легко.
Ну да. Тому що в мене мост! Оу! Все?
С этим трюком у тебя, кажется, более-менее нормально.
Да.
Так, короче, теперь будет ситуация, что ты должна подняться туда и быстро спрыгнуть, а я буду тебя догонять.
А це як?
Ну, типа, представь, что я типа спидранер, типа охотник, и ты должна от меня убежать и прыгнуть в воду, чтобы выжить.
А. Ок, ок.
Типа в реальном моменте, не тренировка. Давай, 3 секунды, беги.
Давай, давай, давай.
Три. Все, давай, догоняю. Сейчас буду тебя искать.
Ай, ё-моё, маю! Слово. Може було і до 10 можна було, того що 30 взагалі до мене мало, поки я піднімусь, поки. Підніму. А, чому так через жопу це все виходить? Через жопу, хто знає?
Ты же такое делаешь.
Ну да.
Давай, давай, сможешь сейчас убежать от меня.
І є! Попала прям в воду. Що далі?
Ну ладно. Теперь чуть-чуточку трюк посильнее. Будет.
А, який іменно?
Будем с обычным ведром воды. Вертолет.
Оу! Oh my God, bro. Дич! Бич! Я таке не вмію, я таке дивлюсь прям в тіктоці, хтось таке робить, тут це Дрім так робить, то він в нього так прикольно виходить. А в мене ні, ніфіга не вийде, бо я в душі Кейн.
Ой, да Дрим это самые базовые трюки Дрима. Дрим еще умеет на лодках по воде прыгать. Это только начало.
Ну,
Давай, бери воду, которая в сундуке.
Взяв. Почекай, почекай, почекай. Так. У мене є пшено, у мене є. Пшено, у мене є інвентарі. Що далі з ним робити? Пшеничкою.
Погнали, бери пшено, я сейчас там постараюсь сделал.
А як на тебе дивитися? А ти що, впав, помер?
Нет, я water сделал.
Ау. О, це буде важко для мене, но ок. Я постараюсь, постараюсь.
Ой, я весло, которым держишь, тоже держи.
Тебе його кинути теж треба кинути?
Нет, зачем? Это уже потом будет. Это так.
А, ок. Давай, давай. Мамі. Поки на поки мене і ще такої таланта немає.
Як його забрати? Ай.
Давай, можешь даже меня подгонять пока, что типа ты охотник. Давай.
Добре, іду, іду я. Може, я померла, то мені треба постаратися.
Давай на
О! Ти бачив?
Ты?
Да. З другої попитки прям, з другої.
Давай еще раз.
Ого! Я офігію. Я офігію.
Давай теперь я тебя столкну.
Не надо, так не робить ніхто. Ніхто. Запам'ятай.
Угу.
Ти здіваєшся?
Блин, честно, ну какая-то очень маленькая высота, честно, для меня.
Для тебе да, а для мене, блін, велика висота.
Да Дрим прыгал, блин, с такой горы, что там в 3 раза больше этой.
А ну да, ну якщо я вчусь ще.
Так прикинь, он еще это делал без воды, он в сад прыгнул с жителем.
Ого, огород прям?
Один.
Огород?
Да, в огород.
О, капець.
И без воды, без ничего, и без резов вообще в начале спидрана.
Капець. Давай, давай, давай! Є! Я зробила! Я зробила це. Ти бачив? Що далі мені я буду робити?
Теперь будет уровень, ну, немножко посложнее тоже.
А який? Із слаймами? Серйозно?
И еще вот с этим.
У мене є інвентарі. У мене 48, ну ладно, 43, ну ок. Слайм 43. Ну, коротше, у мене є 20 штучок. Пшено і блок слайму у мене є. А! Капець, я померла. Зараз, зараз, почекай, почекай, я хочу поставити чекпоінт хочу. Можна?
Не World.
Що?
Не World.
Добре, я знаю, я знаю, я ставлю чекпоінт, все, я поставила, щоб недалеко йти мені.
Так нормально.
Так, і я повзу. Ти що, помер там? О, ти так зробив нормально.
Да, я ж типа умею.
Ого! Давай, давай. Та як? Та як мені це все зробити? Мене це дістало, коротше говоря. Я не буду чупік сосати, ну хочу чупа-чупс сосати. Чупа-чупс.
Давай.
Ну, чупа-чупс!
Ты на меня прыгнула, ты не могла поставить блок.
Ну, це було б епічно було.
Да ладно, так я тебя сейвлю слаймом.
Дебіль! Та ти морковка? Ой, як мене це все бісить.
Ты меня бесишь.
Що? О, ти що, я тобі допомогла я тобі?
Что, не вышло, не фартануло, да, у тебя что-то, да?
Да.
Да ну что, столкнулась меня, что, не получилось, да, да?
А отак.
Не вышло, я тоже посейвился.
Ах ти!
Ну ты, конечно, даешь.
Да. Ти мене бив! Зачем? Твоя морковка не суха, морковка не суха твоя. Зараз, зараз, морковку дам твою, морковку дам. Почекай, морковка в мене є.
То есть вообще ПВП хотела, да? Да?
Це ти хоч без мене смієшся, чел?
Ну да.
А! Не виходить, ну ладно, пофіг. Так, зі слаймом буду робити я. Тільки, будь ласка, ори, будь тихіше. Ах ти! Як ти мене хотів вбити? Чого так? Ну що, ти сам напросився?
Все равно больше без этого.
Ні, зараз, зараз, як ти хотів мене вбити, то все буде в один-один, що ми будемо квітами будемо. Квіти. Ну, може, ти хотів мене? Все, да, є!
Ладно.
Так, пауза. Так, продовжаємо. І. Так що ми квіти, поняв? Ми квіти, ми квіти.
Какие мы цветы ты о чем?
Ні, таке слово є, типу, якщо хочеш помиритися з людиною, то ми квіти говорять. Так в аніме говорять даже.
Блин. Ты в аниме только живешь.
Тому що ти другий мір, можна сказати, там люди теж так хочуть. Так. Давай, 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 PSYCHO GIRL. Так собі я поставила, так собі. А ти гепнувся, да? Ну, не виходить в тебе, що тут робить? Тобі ще вчитися до Дріма, вчитися, вчитися в нього.
Давай, давай. Я поставила! Я поставила блок!
Так, ладно. Есть кое-какой еще уровень, который я делал видео, которое ты выкладывала недавно.
Почекай, зараз мені. Зараз, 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 один мені треба зробити це пшеном треба, і все потрібно. Я бачиш, що я зробила, бачив?
Угу.
Так, на яку сторону мені? Та як у нього морожено сухе? О. Як у нього морожено сухе? О, все, я зробила. Що далі? Що далі? А, говори. Паутиною?
Не, пока просто
Так, і. Ай. Так. А це зачем тут стоїть оце зачем?
Не знаю, ты про что.
Ах ти читер. Читер.
Ой, видео. Ты что, в воду упасть успела?
Наверно.
Ты в Майнкрафте слышала.
А зачем тут паутина вообще? Я не бачила. Я її бачила, але зачем вона? Ти що, це ти зробив? Чого я буду мучитися з ним? Ну йди сюди, ну йди, іди, іди. Я тебе накормлю молоком. Ах. Получай. Скільки тебе хп? А, безконечні? Біжиш, біжиш, тікаєш?
Хочу стать цветочком.
Що?
Нет, я не буду быть цветочком, не надо. Я не цветочек.
Все, молодець, помирав, молодець, молодець. Так.
Да не, ну я тут что, блин, поставил медведя.
Так, а зачем? Мені що падать, мені в паутину падать?
Нет, то паутина.
А, ок.
На паутину.
Що? А, зачем? А, 22?
Ну да.
Ти офигел?
А как бы нет.
Чи 32? Я просто не бачу, що воно біле. 22 чи 32. Хрен його поймеш. Так, а що мені робити? Його куди ставити? Куди собі?
Не знаю, себя застроить.
Не знаю, ну куди? Що ж мені робити? Які трюки?
Так с ними тоже можно засейвиться. Но тяжело только.
Давай, давай. Ну, я почти. Ну, я почти.
Опа!
Бегай. Понимаешь, я быстрый. Я могу три паутины поставить.
А тільки ще вчусь я, і ще вчусь я.
Да понятно, ты первая серия за штук 9.
Не знаю, скільки часті я не знаю, но я забула.
Блин, тяжело, собака.
Да, Дрім вообще придумав важкі вещи, придумав.
Вот так вот. Понимаешь, я в ролике, когда без тебя был, вообще какую-то дичь делал.
Серйозно?
Ну ты что, вообще как бы его не смотрел? Я там такие сейвы делал только
Та й.
Один. Один сейв.
А як?
Ты в это попал?
Та нічого страшного, з нього можна вибратись можна.
Блин, у тебя же меч есть.
Ти забув, що я можу тобі відомстити? Забув?
Я тоже как бы.
А ти мене не зможеш бити. Іди отсюда.
А, ладно.
Все?
А, вот так дела, Лев. Опять засейвился.
Молодець вона. Давай, давай. О, я поставила! Ти бачив?
Ага.
Тепер що далі, які трюки мені робити?
Дальше с паутиной продолжаем.
О, може, давай щось ще друге, важке притом.
Ага, знаешь, ты.
Тому що дайте саме, ну нікому це не буде не цікаво притом. Іди отсюда, пень. Ти лисий пень.
Чего? Да?
Це ти хочеш, я тебе не трогала.
Ну да.
Я тебе взагалі не трогала, тому що ти безсмертний. У кого безсмертний, то той чучело. Благородие. Давай.
<laughs> Отомстить хочешь мне, да?
Да, тому що ти мене, блін, трогав. Скільки тебе хп? А скільки без Все, получай по попі. По попі. Так. Значить враг. Все, помре? Ти помреш? Ти колись помреш? Колись? Я не можу.
Будем брать.
Ах ти, ну я можу вибратися. Я знаю, тут є путь, вихід. Ти ж мене вбити хочеш? Огород.
А я уже это делаю.
Чучело. Носоріг. Паук. Ах ти.
Забыл.
Ах ти знаєш, що буде, знаєш?
Нормально. Паутинка.
Ну все рівно я можу вибратись.
Я тут профи.
Я можу вибратись.
Куда, куда? Куда собралась? Давай в паутинку.
Ні, давай ти сам в паутину будеш сидіти там, давай. Короче. Мішаєш? Серйозно? Ти думаєш, що ти мені цим посмішати? Серйозно? Чучело. Чучело. В мене є.
Это слишком легко.
Для тебе да, для мене, блін, як ти мішаєш. Да за що ти мені такий? Та за що ти мені такий? Та за що? Не вбий мене, не зможеш мене вбити, тому що я сильна. Їм яблуки я. <laughs> Давай, давай. І ще чуть-чуть.
Куда, куда?
Куда, куда ти кажеш, а? Хоч головне не бедрок. Хоч головне, що не бедрок, ти мені застроїлась мене. Ну, ти мене боїшся? Чи що? Та за що ти мені такий злий? Та що ти мені такий злий? Давай, планшет лагай. Та ти издеваешься?
Валим, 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 валим.
Ти будеш валити
Валим, валим.
у своє друге місто. А я зараз зла над... Ой, чому так лагає? А, ні, відлагало. Так ти де? Чел. А, я знаю де. Я можу до тебе тепехати зможу. Що ти так лагаєш?
Не найдешь меня, это прятки. Это прятки в ПВП.
Ага, прятки де? Я найду быстро тебе. А, я тебе вбила?
Точно.
Не бий мене! Мене так лагає. Ти хочеш мені на нерви грати? Читер! Читер! Паук! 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 Почекай! Почекай, що це таке за фігня? Почекай, почекай, пауза, ребят! Ребят, продовжаємо. Так ти хочеш мене вбити хочеш?
Нет, нафиг ты мне нужна.
Хто мене вбив? Паук? Так що далі, які трюки мені робити?
Давай, убей, ты ж хотела.
Так хочу, тому що ти мене з першого разу хотів вбити. Помішав. Я бачу, що ти ставив зомбі ставив.
Давай, давай.
Ах ти чучел!
Давай, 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 убей, убей.
Точно, я забула, що я не їла яблуко. А я возле тебе ж. А, ні.
Що з'їла яблуки, ти мене ніколи не вб'єш. Ніколи.
Голову вообще.
Мене ніколи не зможеш вбити, тому що я з яблуками. Ти мене хотів вбити.
Давай, давай, лови плюхи.
Ти ж хотів мене затролити, хотів запранкувати? Все.
Ах, нифига себе!
Ти що, залагало в тебе? Залагало чи що?
Нет. Ну, я же мне два удара понесла.
Я сильна.
Непонятно.
Сиди, задихайся. Давай, давай, давай. Як ти мене строїв, тепер як я тебе застрою.
Давай, давай, задыхаюсь.
Ти издевайся по...
Сейчас, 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 сейчас.
Та хватить!
Так.
Все. Так, планшет. Я тікаю, тікаю, тікаю.
Так, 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 так. Сейчас уже. Так, немного.
Що? Що чуть-чуть? Ні, що чуть-чуть? Повітря в тебе?
Да, уже умираю.
<laughs> Як ти хотів? А, планшет. То я йду. Я тебе закрила до кінця сильно притом. Скажи дякую, що не бедроком. Скажи дякую мені.
Ну, примерно еще примерно 7 минут.
<laughs> Тому що я можу, коли я хочу. Як ти мене запранкував, тепер я тебе буду пранкувати.
7 минут уже под водой умирать не буду.
Не будеш?
Нет, у меня сильное дыхание под водой.
Ах ти чучело!
Так, убираю вот это вот все пыль.
А ти в креативі ти?
Нет, у меня здесь.
Ні, як ти літаєш тоді, а? Да, ти в креативі 100% в креативі, тому що я тебе трогала.
Так, где эта штука? Блок.
Ах ти!
Да свали!
Ну це...
Я не глухой, я слышу, что ты говоришь, выключи креатив, выключи креатив, уже молишься там.
Так. Куди мені валити, а в село чи що?
Молиться ты не умеешь.
Да, я молилась. Я сиділа, читала молитву, сиділа і читала. Ти де, а, падло? Ти де?
Ну, трюк сейчас буду тебе новый показывать.
А, ти пішов?
Там мне первую серию снимали, иди.
Добре, зараз почекай, мені лень йти, то я буду телепортуватись. Все, я тут.
Так, я знаю, как такой трюк.
Який?
Сейчас буду стараться попрыгать.
Через лодку?
Опа! Три лодки пропрыгал.
Почти. Почти в тебе получилось, почти. Ну ти.
Блин, как ну по лаве прыгать. Ну по лаве это вообще хардкор.
Да. Там може здохнути можна.
Хоть по воде научись еще.
Дай мені лодку, дай. У мене нема нічого ресурсів. Ну, у мене є ресурси, але лодки нету. Немає.
Вот.
О, дякую. Три штуки, ну мені, в принципі, пофіг, як скільки лодок буде, але три штуки це норм для мене.
Смотри, сейчас постараюсь. Ой. Креатив заходи.
Так. Зараз, зараз, зараз.
Вот не буду прыгать на лодках. Так я эти креатив уже 3000 лет назад.
Що? А що ти мені креатив включив?
Я креатив.
Зачем?
Так на лодках прыгать сейчас будешь.
В креативі?
Да.
Я чуть не доганяю.
Да вот так вот.
Лак.
Так.
Щоб типа, щоб не закінчилось.
Так.
Я зрозуміла тебе, зрозуміла. Щоб не закінчилось, да?
Чтобы могла перебежать вот так по лодкам на тот берег.
Блін, я тільки можу літати можу.
Так у тебя лодки не заканчиваются. Тебе легче так намного будет.
Ну да, ну я можу літати і все, це буде як читерство считатися.
Вот так вот, повторишь.
Добре, постараюсь. Та й. Ні, ну як? Б'якуган, Б'якуган.
Да бег. Да не летай просто.
Щоб тебе просто мене влад.
Просто бесполезно. Вот так вот.
А, типа стрибати?
Да.
Я не можу.
Убери просто эту гребаную кнопку бега. Я не хочу продолжать тебя так учить, когда у тебя эта гребаная кнопка.
Вона мені не мішає, мені все.
Убери.
Вона мені не мішає, вона мені так нормально мені. Так, зачем ти мою курочку вбив?
Убери. Убери.
Добре, після потім, як закінчилось. Чекай, пауза, ребят, пауза, пауза, пауза. Продолжаем снимать, продолжаем. Так.
О, не-не-не.
Блин, а.
Як? Я йду геть. Я йду геть. Я йду плакати. Йду плакати.
Ой.
Ну, блін, ну це проблема в нас є. Притом. Ей, зараз, зараз, зараз. Знаєш, яка? Що мені це важко дається, мені важко. Я тільки можу летати, читерити можу. Коротше, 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 ну це хай йде в вальс.
Давай, делай, занимайся.
Якщо я здамся, то вибач, я здамся, я здаюсь.
Давай, не сдавайся там. Ой, сука.
Та блін.
Устал.
Як? Вже не, блін. Коротше, ну. Я не можу. Я можу, но я, блін, нуб. Мене лагає. Та коротше, коротше. Що я
Заходишь в касание, заходи в касание.
Потім. Коротше, закругляюсь я, закругляюсь.
Сейчас.
Чекай.
Закругляешься. Не сиди, давай.
З вами була PSYCHO GiRL. З вами була PSYCHO GiRL і...
И я!
Всім пока.